До Тростянецької громади надійшло п'ятсот шістдесят дитячих подарунків від нашого партнерського міста Монтабаур. Кожен із них підготували звичайні німецькі родини, аби створити для тростянецьких дітей справжнє новорічне свято. Кожен подарунок індивідуальний та наповнений іграшками, вітальними листівками і дитячими поробками від німецьких дітей українським дітям. Протягом тридцятого-тридцять першого грудня новорічні подарунки отримують діти по всій Тростянецькій громаді. Святкові набори вручать дітям військовослужбовців, дітям, чиї батьки перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти, дітям, позбавленим батьківського піклування, а також іншим дітям соціально вразливих категорій.
Сьогодні ми з вами знаходимося в дитячому садочку «Калинка», в якому відбулося свято для наших найменшеньких дітей. Вони сьогодні отримали подарунки від нашого партнерського міста Монтабаур. Це були дітки з багатодітних родин, дітки військовослужбовців, дітки з малозабезпечених сімей. Всього подарунків прийшло п'ятсот шістдесят. Вони будуть роздані в кожному закладі, там, де навчаються дітки різних категорій.
Подарунки малечі разом із щирими й теплими привітаннями з прийдешнім Новим роком вручив голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Радіємо, що попри війну дорослі створюють для вас все одно такий новорічний настрій, все одно настрій, який з теплотою, з посмішками, з іграми, з танцями. І ви знаєте, ми сьогодні бачимо, що заради вас сьогодні треба всій країні вистояти і перемогти в цій непростій війні. Я дякую нашим воїнам, які сьогодні захищають кожного з вас, шановні наші дітки, від той е, клятої Росії, яка сьогодні прийшла на нашу землю з війною. Я переконаний, що завдячуючи нашим військовим, ми переможемо обов'язково в цій війні, і в нас буде мир, буде більше ігр, буде більше розваг, буде навчання вас, дітей, і процвітання нашої країни. Тому я сьогодні кожному з вас, і вашим батькам в тому числі, бажаю переможного нового року дві тисячі двадцять шостого. Бажаю вам, щоб ви росли в мирі і злагоді, щоб у вас були посмішки на ваших обличчях, щоб ви не знали страхів війни, щоб ви не ховалися по підвалах, щоб ви відвідували садочок, школи, щоб у вас все було гаразд. Миру вам, добра, злагоди, міцного, міцного здоров'я і е, добробуту в ваших родинах. І завершуючи таке невеличке вітання, нам прийшли подарунки від наших друзів з Німеччини, з міста Монтабаур. Це ваші дітки, такі самі дітки, як ви, в іншій країні, для вас збирали подарунки, і сьогодні вони для вас приїхали.
Діти з великою радістю отримували новорічні подарунки, щиро усміхалися та дякували за увагу й турботу. Для багатьох із них ці подарунки стали справжнім символом підтримки, надії та святкового дива.
Дуже вдячні нашим партнерам за постійну допомогу, за постійну підтримку, за те, що вони ніколи про нас не забувають. Хочеться побажати всім в новому році, особливо нашій Україні, миру, перемоги, нашим партнерам всього найкращого, злагоди в їхніх сім'ях, І е, нехай наше партнерство продовжується не- на- і надалі. Ми будемо дуже вдячні кожному з вас.
Від імені дітей та батьків щиро дякуємо громаді братнього міста Монтабаур за щедрість, доброту, чуйність та милосердя.